Знаєте, нещодавно мала цікаву розмову з однією жінкою. Вона успішна криптоінвесторка, реально гарні прибутки, пасивний дохід, все під контролем. Вона мені каже: та навіщо мені якесь там страхування життя? У мене і так все добре. Я свої мільйони і без цього зможу заробити. І я її розумію, але питаю: окей, а що буде, якщо завтра ринок зламається, впаде, хтось зламає доступ до гаманця, якщо з тобою щось фізично трапиться, що тоді? Хто отримає плоди твоєї важкої праці? Ми поговорили спокійно, без тиску, і вона визнала, у її ідеальній схемі немає жодного гарантійного плану Б. Немає інструменту, який би точно спрацював, якщо все піде не за планом. Бо капітальне страхування – це не пенсія, це фінансовий такий собі safe zone, який не залежить від крипти, бірж, новин чи курсу біткоїна. А як вона зі мною потім поділилася, що вона пішла після цієї розмови з думкою, можливо, все ж таки треба мати щось стабільне, без ризику, без нервів для себе і своїх близьких. І знаєте, заради таких розмов, заради таких результатів я працюю, бо люди нашого менталітету, вони не розуміють, що потрібно не тільки жити в тут і зараз, навіть якщо це життя супер кайфове, якщо ви мандруєте, маєте таку можливість зараз, якщо ви заробляєте, робите свою роботу навіть на високі чеки, не потрібно забувати про те, що наше життя – це не лише тут і зараз, це як наше минуле, так і наше майбутнє. Тому ні в якому разі не думайте про те, що якщо потрібно планувати майбутнє, то потрібно забути про тут і зараз. Ні, ні, ні в якому разі. Живіть тут і зараз, але не забувайте уже тут і зараз подбати про своє потім. І ваше життя буде для вас насолодою. Бажаю усім мати таку ж стабільну точку зору, як у людей, які до цього доходять, що потрібно жити тут і зараз і дбати про своє майбутнє. Якщо ти живеш на усі 100% і кайфуєш від життя зараз і плануєш подбати про своє майбутнє, але не знаєш, як це зробити, звертайся до мене, я допоможу тобі розібратися, як працює накопичувальне страхування життя. Влаштуємо твоє майбутнє разом. Пліч-о-пліч до гарного майбутнього.